Вечоріє. 10 червня, друзі. Ми в лісі. Під вечір будемо пробувати вечірню грибалку зробити. Я вже, друзі, піднявся. По дорозі знайшов такого підберезовика, то вже вам покажемо. І маю намір сьогодні пошукати білі грибочки. Може, повезе, до обіда падав дощ. Зараз, коли йшов з дому, температура була 25. От. Однак тут, бачите, все одно ще роса. Я думаю, камера передає. Видно, де роса. Ще падав дощ. Після обіда так, просто хмарно, випогодилося. І я піднявся на те місце, де попереднього разу були знайшли перші підосичники, трепетівці по-нашому. І що ви гадаєте, 2 дні всього-навсього пройшло. А тут от такі красені знову. Бачите, тут є два. І тут зазирає ще два. Так, два. Ну що ж, будемо їх микати. А навіть не два. Ось як вони там ростуть. Таким кущом вони ростуть. Будемо їх вимикати. Всіх. О! Є. От така краса. Тут ще маленький, шапочку приламали на ньому. Але менше з тим. Добре, ставимо їх. Будемо микати цих. Ох, вони у мохові глибоко. Мох глибокий. От зараз якби їх прирізав, то тільки би вершинку зрізав, а нога та вся би лишалася. Бачите, їх десь отак тільки було видно. А та вся нога була до землі. Так, ніби більше не бачимо. Позазираємо під хвою. Ніби не бачимо. Ні. Ні, більше нема. Що ж, почищу корзинку, йдемо далі. Гарно співають під вечір пташки, друзі. От така знахідка ще є. Підосичник. Ну, він уже старенький, він уже своє віджив. Все. Такого лишаємо, йдемо далі.
Так. Ну що ж, заодно подивимося, в якому вони стані. Ну, звичайно, чистесенький. От бачите, жодного хробака. Угу. Та ви що, друзі, це краса. Та це краса. Ну, жодного хробачка. Ну, почищу їх. Вони, звичайно, поки донесу додому, місця зрізу на них потемніють. Ну, але то вже як є, чистити треба. Потім подочищаємо ще вдома. Така краса. Та ви що, такі червоноголові, справжні, молодесенькі. Дуже люблю їх такі молоденькі засмажити з яйцем. О, смакота. Зробити таку мачанку. Та ви що, то жодного хробачка. Краса. О. О. Я думаю, зараз ми ще підемо, скільки встигнемо, пошукаємо, звичайно, білих, але можливо, що знайдемо інші цікаві гриби. І заодно перевіримо все ж таки ліс смерековий. Мають з'являтися вже лісові білі гриби. І я маю намір сьогодні піти і перевірити. Можливо, все ж таки, бо попереднього разу так трошки позазирав толком і не побачив, що там як у лісі. Так, це сховаємо. Так. Що ж, спробуємо, шукаємо далі. От така краса, друзі. А от, друзі, така знахідка. Так, то у нас що є? То у нас є підберезовик. Ну що ж, ніби непоганий. Нога чиста. Шапинка. Зараз перевіримо. Чисто. Забираємо. Чудово. Йдемо далі.
Так, це у нас що? Муримух. Молодий муримух, блідорожевий. В принципі, їстівний гриб, але наша мета не такі гриби. Йдемо далі. Ну, цих зніму. Тут їх ціла сімейка, бачите. Отже, їх уже багато. Блідорожеві мухомори, муримухи ростуть масово. Сюди зазираю. Люблять сюди рости. Перші такі польові, трав'яні білі гриби. Находив їх попереднього разу був не було, але того року їх тут було багато. Було дуже багато. Ну, поки не бачимо. Що ж. Але природа. Вечором пташки співають. Краса. Дуже красиво. Знову такі грибочки, схожі на лисичку, але то не лисичка. А назву їхню щось уже знав, зараз не пам'ятаю. Ну, таке, що не збираю, то і назву не обов'язково пам'ятати. А от щось є цікаве. От є красень, здається. Ого. Ого. Краса. Друзі, ви бачите? І так іще на ньому збоку відколюється, то означає, що на цьому місці грибнянка, грибниця. Тобто на цьому місці люблять рости гриби. О, вимкнув його так. Бачите, такі сколи на грибові означають, що то місце грибниці. Але файний. Дуже файний. Чистимо. Йдемо далі. Передивимося. Може бути ще десь поруч якийсь його братик. Перевіримо. А кажуть, що вечором гриба не можна знайти. Бачите, ростуть гриби і вечором можна знайти.
Спеціально ще поки його не почистив. Так, дивлюся, там його знайшли. Так, передивляю, передивляю, передивляю. І тут щось є. А тут і братик. Правда? Це, напевно, такий старший брат. От який виріс уже. Великий. Зрілий уже білий гриб. Вмикаємо його. Ну, цей точно зранку вже був. Але бачите, його обходили. Він мав бути наш. От ми його знайшли. Краса. Все ж таки ще перевірю. Може, і цей не крайній. Подивимося. Ви бачите? От там вони лежать. Так. Там. Лишив їх. А тут пару кроків. Пару кроків, друзі, відійшов. Я міг камеру і не виключати, якби знав, але що наперед ніхто не знає. Є третій. Йдемо до нього. От. От він тут такий сховався. О, файний гриб. Файний гриб. Та ви що? Та отакий красень. Ну це. Оце краса. Та ви що? О, це гарний гриб. Супер. Правильний, ніде не погризаний. Ні хробак, ні слимак. Нічого його не гризло. Вмикаємо. О! Звук такий. Краса, друзі, та ви що? Ідеальний гриб. Ніде ніщо його не гризло. Трошки на нозі якийсь є хробачок. Але ми зараз перевіримо, почистимо. Але подивіться, яка шапинка. Ідеальна. А який колір. Краса, друзі. Забираємо. Нога тверда. Тверда. О. Цього беремо. І я надіюся, ще перевірю, може буде і четвертий. Хто знає. Ну що ж, ставлю його. Ну, то є краса, друзі. Але то ще не все. Повертався і я знайшов четвертого. Теж тут поруч. Так, дивитися уважно. Ідем, ідем, ідем. І він, бачите, який? Який гриб тут зазирає. Ви бачите? Молоденький. О!
Файний грибок, молоденький, краса. Та ви що, друзі? Оце є діло. Давно я за цими відчуттями скучив. Адреналін зашкалює. Що ж, пошукаю далі, може, ще щось десь знайду. І будемо чистити. Так. От тут красені. Зараз шапочку відламаємо. О, починає накрапати знову дощик. А це, з однієї сторони, добре. Будуть далі гриби. Чистенький. Чистимо другого, того, що з грибницею. От бачите, десь по одному хробачкові є, але то майже нічого. Так, дивимося цього красеня. Але це файний гриб. Та ви що, друзі, це є краса. Ну що ж, ногу йому зразу так ріжемо. Трошки є хробаки. Все. Чистесенький. Краса. Так, цікаво, який цей. Цей вже дозрів, пожовтів. Перевіримо його. Ну, нога хробачлива. Але шапка добра. Шапку забираємо. Так, це сховаємо. І йдемо далі. Така краса, друзі. Мабуть, буде гроза. Не знаю, на камеру чи чути. Там з-за гори гримить. Потихоньку так, але то наближається сюди. А в нас чергова знахідка, друзі. Ми прийшли на то місце, де попереднього разу теж збирали підосичники. І от, подивіться, полюбуйтеся, що тут на нас сьогодні знову чекає. От які красені. І знову майже на тому самому місці. Друзі, ми їх не бачили, видно, вони були дуже малесенькі. А зараз бачите, які краса. Микаємо.
Це файний. Цей. О! Краса. Дуже гарні, молоденькі. Червоні шапочки такі, ну краса, просто милуватися ними. Що ж, чистим. Корзинку забираємо, йдемо далі шукати. Чистесенький, повністю, абсолютно чистенький. Жодного хробачка. Та ви що, друзі? Взагалі ідеальні. Ідемо далі. І щось тут бачу червоніє. А тут такий ще молодесенький є. Ну, здалеку я його помітив. Краса. Ну, ідеальні. Ідеальні підосичники. Що ж, чистим, в корзинку йдемо. Ставлю сумку, беру ножик, тому що знову щось побачив. Сироїжка. Друзі, от така сироїжка. Ну, ідеально чиста. Гриби, друзі, ідеальні сьогодні. Просто нема до чого придертися навіть. Краса. Просто краса. От там була сироїжка. Бачите, під ту ялину, під ту смереку. І тут знову, бачите. Ще братик. Ще братик того червоноголовця молодого. Трепетівця. От якраз трепета росте. Осина, осика, не знаю, як правильно. Я так розумію, по-українськи то буде осика, по-нашому трепета. Значить, гриб трепетівець. Тому, напевно, від того походить назва. Я вже давно казав. Кого як називається це дерево, під ним ростуть червоноголові отакі гриби. У нас трепета, значить, у нас трепетівець. От ще слимак слимака. Геть. Хай собі шукає іншого гриба, а цього ми заберемо. Гарний гриб. Ох, дощ наближається. Бачите, який там дощ. Напевно, підемо туди, сховаємося під смереки. Прийдеться перечекати. Я взяв із собою плащ. Ну, але то таке. Ми думаємо, що дощик буде недовго, і ми ще перечекаємо.
Туман, вершина гори вчепився. Все затягнуло хмарами. Паде дощ. Ми чекаємо. Поки що ще дощ не дуже сильний, але звідти, звідти, друзі, насувається. Буде гроза. Гримить, не знаю, чи зловлю я в кадр, як гримить. Ну, побачимо. Сидимо, чекаємо. Дощ рясний. Ну що ж, майже годину сиджу, але дощик потихоньку падає, падає і не перестає. Трошки вроді би вже як призупинився, однак то ще нічого. Ще може буде падати. Я так розумію, то вже починає вечоріти. Напевно, на цьому будемо нашу сьогоднішню грибалку завершувати. Знайшли ми от стільки в корзинці грибів. Кожен гриб ви бачили. Шукали ми їх, може, десь півгодини і годину сидимо під смерекою. Ну нічого. Дякую, друзі, за перегляд. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. До наступних, друзі, зустрічей.